Ну що, новий день, і сьогодні я збираюсь змінювати трансмісійну оливу. Минулого разу я замінив моторну оливу з фільтром, а сьогодні дійшов до трансмісійної оливи. Ось такі у мене три каністри. Ось така горловина, шайба дев'ятнадцятиміліметрова, пакетик з фільтра, ємність для зливу. І із особливостей це я придбав на три восьмих ось такий вороток з подовжувачем, тому що в моєму наборі ось той Хайзен, що я маю. Тут, мабуть, треба показати. Тут лише є, відповідно, найбільший та найменший, а потрібен, потрібно було щось проміжне. А саме, як підказали мені в епіцентрі, не тримається він там, потім приберу. Саме три восьмих. Ключ для того, щоб відкрутити зливну шайбу, цю болт, гвинт на трансмісії. Зараз, як і минулий раз, підкачую автомобіль на ці рампи і, відповідно, знімаю захист двигуна, оскільки там доступ такий самий, як і для моторної оливи. Так, викручуємо ось ці тримачі. Їх тут, здається, вісім з минулого разу, я пам'ятаю.
Так. Так, і останній. Так, тепер ось так. Відсовуємо. Так, не знаю, зараз чи вийде мені. Переміщаю. Так, і ось наш зливний отвір для трансмісійної оливи. Е, трошки тепленький, бо я спеціально прогрів на режимі спорт. Проїхався, погрів е, коробку, погрів, погрів двигун, щоб олива вся краще збіжала. А ось і минулий наш фільтр моторний, нічого не підкрапує. Так само ось тут а, злив моторної оливи, як бачимо, нічого не стікає. І саме ось цим отвором ми зараз будемо займатися. А, ну і відповідно порада від самого себе. Перед тим, як щось відкручувати, треба перевірити, чи дійсно підходить. Так, підходить, але я бачу, що цей подовжувач, мабуть, буде зайвим. І ось таким чином це буде відбуватися. Там був е, від цієї ж фірми е, Толсен е, короткий подовжувач. Мені порадив довший від фірми Сталь, але як бачу, що він тут задовгий. Ну а перед тим, як відкручувати зливний отвір, мені потрібно так, відкрити капот. Зараз я покажу вам, ось то бачите, а, зливний отвір. Його я зараз відкрию, щоб під силою гравітації, відповідно, вся олива краще збіжала. Зараз я протру місце цього, цієї заглушки, вона резинова, щоб точно зайвий бруд не потрапив. Ну і потім його висмикну. Я протер вологою серветкою місце е, цієї штуки, затички, як ото у ванні. І зараз ось таким легким чином я її висмикнув. Довкола неї бачу багато бруду. Зараз теж протру і затичку, і обережно довкола. Ось таку я воронку або горловину, кому як завгодно, взяв. І, відповідно, ага, трошки, трошки ось це, це заважає. Але добре, що воно резинове і висмикується зараз. Ось таким чином це буде виглядати. Кінчик там а, погружений в отвір, не сильно концентрується. І зараз, відповідно, для початку треба злити буде. Ну і, відповідно, тепер момент істини. Все готове для того, щоб відкрутити цей болт зливний і злити стару оливу. Не все так просто. Поза кадром я розслабив цей болт. І тепер його, ні, ну пальцями, мабуть, ще ні, але чи ні, вже пальцями можна обережно.
Ось така краса вишневого кольору, майже вишневий сік, тепленька. Але якщо чесно, а, кільце при-, приклеїлось, ось воно стирчить. А я думаю, чому на гвинті немає кільця, бо воно настільки прижато, що аж туди приклеїлось. Пахне цікаво, якщо чесно. Чимось таким незвичним. Руку вимазав. Зараз будемо протирати ганчіркою і закривати це все діло. Ну що, перед тим як прибрати старе ущільнююче кільце, візуально придивляємося, чи не помилилися, ні, не помилилися. Ой, а ось воно і відпало. Тепер ось це місце протираємо ганчіркою. Так, думаю, достатньо. І тепер, ну, хоч воно і продовжує капати, не бачу сенсу там до останньої краплі. Це все діло беремо, ставимо Шайба, до речі, з одного боку ніби типу випирає, з іншого пласка. І саме пласкою я хочу на, на гвинт, а трошки випуклою на самий цей. І так, підзакрутили. Тепер ще раз все тут протираємо, щоб нічого нам не заважало. Руки трошки в цій оливі. І вставляємо наш ключик і підзатягуємо. Не сильно, щоб нічого не зірвати. Думаю, достатньо. Зараз ще пересвідчусь. Достатньо. Так, щоб трошки розплющити ось цей, ось це кільце. Ну, а тепер найцікавіше, будемо а, заливати оливу у горловину. Захотів показати мою футболку з Сівіком <laughs> і трошки розказати. Дивіться, я е, придбав оригінальну оливу у е, одеського офіціала Forward Auto. Е, сподіваюся, що це не підробка якась. Е, в принципі, розумію, що у всіх є перестороги, але ну, офіціалу я довіряю більше, ніж якимось іншим сервісам. Е, дивіться, по цьому, по регламенту треба залити дві двадцять три кварти американських. Це два і один літр. Відповідно, у нас ці фляги йдуть по одній кварті і, або дев'ятсот сорок шість мілілітрів. Тобто я вже собі тут відмітив, тобто я заливаю дві повних каністри, і відповідно з третьої я заливаю всього лише десь виходить двісті вісімнадцять мілілітрів, відповідно залишаю сімсот двадцять вісім мілілітрів. Не знаю, тут якраз щось двадцять чотири пе те якихось стоїть значення, можливо, якраз воно співпадає десь половина сімсот. І зараз скажу, вар, вар, у мене ж зараз ем, машина стоїть на рампах, трошки під, не по рівню, тому я залив, можливо, навіть дві фляги, скачу на рівний, на рівну підлогу, і тоді залишок дозалю, коли машина буде на рівній підлозі стояти, чи там залю десь сто мілілітрів і залишок вже на рівній підлозі, тому що воно бачиться ось цій, в цьому отворі до максимального рівня, коли там вже зливається. Ну, ми до цього, можливо, доводити не будемо. Достатньо математично залити правильно, просто два і один літра цієї оливи, по дві двадцять три кварти американських, і все буде добре. Що ми зараз і відповідно починаємо робити. Так, відкриваю першу, пересвідчую, що там все правильно стоїть. Тут у нас, відповідно, немає якоїсь там плівки захисної, тобто воно просто обжимається і все. І тепер обережно колір такий е, молочно-вишневий, я б сказав би. Так, поки я... А, тупанув, взяв ту каністру, в якій відмітив е, сімсот двадцять вісім. Зараз на іншу перемірюю. А поки е, скрапують краплі, я залізу під капот і цей, під, під низ і перевірю, як там наш е, зливний отвір, не крапає нічого чи ні. І так, оскільки там, е, де зливний отвір, нічого не крапає, перша каністра у мене повністю злита. Відкладемо її. Цього разу відставимо ту, що поменше, в сторонку. І відкриваємо другу каністру. Це ще дев'ятсот сорок шість мілілітрів. І потихеньку заливаємо. На відміну від моторної оливи, вона більш така тікуча, тому на стінках майже не залишається і вся стікає по горловині у отвір.
Так, залишимо другу теж трошки прокрапатись і з третьої трошки залімо. Ну і тепер найвідповідальніший момент. Ну, бажано, відповідно, не перелити, хоча воно все одно зілється а, зверху отвору, якщо я промахнусь. Зараз треба нам постаратися десь сто п'ятдесят двісті залити, звірити і далі продовжити на плоскій поверхні. Буквально трошки. Так, ну це я десь сто мілілітрів максимум. Так, ось вісімсот відмітка. Так. І, ну, ще трошки можна. Ось так. І на цьому поки завершаємо з тим, щоб скатити автомобіль з рамп. Машину я скатив з рамп і, відповідно, хотів показати моє робоче місце під днищем. Взяв я брудний кофейний стаканчик. Хочу показати, трошки злити цієї рідини, оливи, точніше, від-, відпрацьованої, бо в чорному цьому не думаю, що добре видно. Ну, ось так, я думаю, добре видно. Тобто, вони такий, такий майже кофейний кавовий колір. Тобто нова вона прям молочно-вишнева, а ця така кавова. Далі я розкажу, який пробіг, чому я поміняв, який вік автомобіля. Зараз трошки згодом. Зараз просто стан мастила, олива. Машина стоїть вже на рівні. Ось ми дивимося, скільки ще приблизно треба підзалити.
Поставив знову воронку і, відповідно, зараз буду дозаливати залишок, щоб був заводський рівень. Все як треба, щоб було. Знову ж таки, не поспішаючи, бо тут вже трошки залишилось. Ну, вже ніби там без десяти грам рівень. І чомусь мені здається, що там вже можна десь побачити рівень. Зараз я буквально мікро піділлю. Ну, по рівню все. Не думаю, що прям там десять мілілітрів можуть на щось вплинути. Так. Зараз посвічу фонариком туди і подивлюсь з приводу рівня. Зате, кажу, що я можу казати? Що, в принципі, там видно вже рівень. А, тому з фонариком, але так не видно, тому можна вже затикати цю затичку. Так ось. Легко воно все робиться. І на цьому, в принципі, заміна завершилась. Але ще це не все. Зараз покажу далі. Розказую, чому я поміняв е- трансмісійну оливу. Бачите, рік виготовлення листопад дві тисячі вісімнадцятого року. Тобто автомобілю станом на травень двадцять п'ятого року, рахуємо вже, так, дев'ятнадцятий, ну, грубо кажучи, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий. сім років. І тому за сім років будь-яка Рідина втрачає свої властивості. Пробіг сорок сім тисяч вісімсот вісімдесят шість кілометрів. По офіційному регламенту там, здається, дев'яносто тисяч. Так, трошки музики. Е, здається, там дев'яносто тисяч взагалі ніколи не міняти. Але е, в нашій спільноті власників цих автомобілів е, є така думка, що варто міняти сорок-п'ятдесят тисяч е, перший раз. Після заміни е, трансмісійної оливи, як і будь-який інший сервіс, треба обнулити відповідний е, нагадувач. Ми натискаємо обслуговування, да, Maintenance Info, Information. Тут зараз немає ніяких, але ми обираємо, бачите, трансмісійна олива, третя. Зазвичай у нас кожен там півроку, рік, ну, в мене рік десь загоряється заміна моторної оливи з фільтром, інспекція підвіски, заміна місцями коліс, тобто ротація, ну і відповідно заміна повітряного та фільтра салону. Тут ще є ось трансмісійна олива, так, заміна свічок запалювання, заміна охолоджуючої рідини, заміна гальмівної рідини. А, ні, ось це повітряний фільтр салону, восьме. Так ось, ми зараз обираємо трансмісійну оливу. Мені, якщо чесно, було б цікаво побачити, коли воно по заводу загориться, як типу заміни. Але я не став чекати, оскільки сім років достатньо великий час, і машина, ну, це не той комп'ютер, який розуміє, що вона простоює. Хоча, можливо, я помиляюсь. Так ось, ми беремо, натискаємо трансмісійну оливу. Чи бажаєте ви обнулити інформацію про сервіс по трансмісійній оливі? Я натискаю Reset, тобто обнулити. І, відповідно, цей пункт був виконаний. Обов'язково це зробіть, якщо ви будете міняти трансмісійну оливу, щоб потім знати, можливо, коли автомобіль наступний раз самостійно вам про це нагадає. А з приводу трансмісійної оливи на цьому, відповідно, процедура закінчена.